Всім доброго дня! Ось і настав час спробувати смаколик, який я почав готувати дуже давно, півтора місяці назад. Зараз ми знімемо захисну сіточку, яку я замотував, щоб м'ясо мало дуже гарну форму. І замотано бумагу пергаментну. Ось дивіться, яка краса. Це все в спеціях, такі, які мені подобаються. Ви так само можете собі вибрати свої спеції. Зараз робимо надріз і подивимося, як воно виглядає. Перший надріз. Так, що у нас там? Так, дивіться, дивіться, яка краса. Дивіться, який гарний зріз. Дуже красивий колір має це м'яско. Ну, а тепер давайте спробуємо на смак. Зараз зробимо тоненький надріз. Дивіться, яка смака. Ось воно дуже м'ягеньке, не пересушене, нема закала. Зараз буду пробувати смаколик. Так. Дуже, дуже смачно. Це неможливо. Всім привіт.